десяте листопада двадцять третього року, другий поверх, кімната. Ось тут відкрив я утеплювач. Ну і ось що якби виявилось. Утеплювач лежить дуже нещільно, вугли зовсім не утеплені. Ось тут дира, з тої сторони теж дира. За стіною тут у нас холодне приміщення. Там виходить над гаражом не утеплене приміщення. Ця стіна утеплена пінопластом з тої сторони. І пінопласт не доходить до верху. Ну, десь, я думаю, от сантиметрів на десять-п'ятнадцять, бо я так руку туди засунув, то він не до верху доходить. До мауерлата не доходить. От, ну а тут взагалі немає вати. От, для чого я це все вскрив? Тому що, в принципі, я планую переутеплювати і робити нормально. От, але зараз е, хочу ось тут домурувати ще один ряд газоблоку, підняти. Він якраз стає, я вже приміряв. От, і виходить, буде десь вихід ось на цю висоту газоблоку. Тут чуть-чуть буквально заважає стропіла, ну, але газоблок можна трошки підпиляти, от, так, щоб він не заважав стропілі, коли вона буде, наприклад, там рухатися під зміною температури. Ну і відповідно трошки вище тут буде стіна. Ось ця, тут, тут якраз десятка стає.